Знаєте, що є якісь точки, і китайці щось тиснуть, та на них голки втикають. Ну добре, я буду про точки, про аюрведу. Вони називаються марми, марма. У нас, наприклад, на обличчі є марма, отут от тиснути 6 разів, стимулюємо, так натискаємо, головний біль пропадає. Якщо очі, проблема з очима, ви комп'ютер дивитесь або взагалі зір падає, 6 разів отак от тиснемо, то точечка така виїмка, так би мовити, є там таке, ви нащупаєте 6 разів. То деколи так по 6 разів підходить, і вам буде краще. Ну, я хочу про чибука марму. Чибука марма отут знаходиться, де губи, отут от лінія губ перетинається, отут от центр очей. Чибука марма, така ямочка. 6 разів натискаємо, колір обличчя покращиться, шкіра покращиться, слини виділення покращиться. Якщо у вас замало слини, її буде більше. Якщо у вас її там забагато, буде менше, регулюється. Так? Навіть перетравлення їжі регулюється. Головний вогонь у нас є агні всередині, що травить нам їжу, переварює, він покращиться. Також є апана вата, що відповідає за випорожнення кишківника, також покращується. Це закреп. Ну, взагалі, якщо сильні закрепи, то сюди треба накладати гі, топити масло, робити з полином, з гіркими травами і сюди мастити. Також, ну, теж така аюрведа, така досить крута. Ну, достатньо навіть просто масажувати, щоб десна у нас були нормальні, розумієте? Тому що і десна болять, запальні процеси та є на деснах, і слина, і смак втрачає людина. Від ковіду дуже багато людей втратило смак. Пробуйте, масажуйте, це вам точно не пошкодить. Також вирівнюється спина, шия тут вирівнюється. Та, якщо ви сидите довго за комп'ютером, ну, взагалі добре стимулювати ці точки всі, які є, що можна стимулювати на обличчі. Ну, я ще одне відео знімлю про інші точки. Наразі ми вивчили, так би мовити, три положення. Оця у нас, що біля третього ока, так, тут от така ямочка. Отут є такі ямочки і чибука марма. Ось тут. Всім здоров'я бажаю. Пробуйте. Хто робить, того все і може вийти. А хто нічого не робить, то, знаєте, проблеми завжди у того, хто нічого не робить.